Вітаю вас, друзі! Розглянемо з вами властивість серединного перпендикуляра відрізка. Серединний перпендикуляр відрізка є геометричним місцем точок, рівновіддалених від кінців цього відрізка. Ось подивіться на малюночок. Маємо відрізочок А Б, кінці точки А і точки, точка Б. Пряма Д – це серединний перпендикуляр цього відрізка, тому що вона проходить через середину відрізка Б і вона перпендикулярна до цього відрізка. Так ось, всі точки, цей серединний перпендикуляр є геометричним місцем точок, рівновіддалених від кінців відрізка, від точок А і Б. Це означає, що будь-яка точка цього серединного перпендикуляра рівновіддалена від А і Б. І будь-яка точка площини, рівновіддалена від А і Б, лежить на серединному перпендикулярі. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному уроці.